Привіт, друзі! Сьогодні я виділив 4 такі моменти, які мене дивують в японському суспільстві. Про них якраз хотів би я сьогодні вам і розповісти. Тож, до справи. І перше, це японці носять телефон в рюкзаку з правого чи лівого боку. І коли я запитав японців, чому ви так робите, мені відповіли, тому що так зручно. <laughs> Кажу чесно, що моя дружина, коли навчалася в Києві, то відучилася носити телефон в задньому кармані рюкзака, коли їздила в київському метро. А другий момент – це те, що японці славляться своєю феноменальною чистотою. Особливо після якихось, знаєте, заходів вони все прибирають за собою. І коли я запитав, чому ви так робите, мені сказали, вони не хочуть залишати сміття іншим людям, які прийдуть після них. Поки моя дружина запитала мене, а чому в Україні такі грязні туалети? <clears throat> Я не знайшовся, що відповісти, тільки стало соромно. Скажу чесно, в нашій сім'ї це ще тільки практикується. Особливо, коли діти приходять додому після дитячого садочка, весь будинок перетворюється в суцільний сміттєвий кошмар. <laughs> А третій момент – це те, що японці, вони стоять в черзі до будь-чого. Да? Тобто, чому так? Я теж поцікавився у них. А мені відповіли, ну тому що, а як же інакше? Якщо не стояти в черзі, то буде суцільний хаос. Ну, як кажуть, терпіння в них не займати. А у мене інколи не вистачає такого терпіння. Вони ретельно до всього готуються. В нашій сім'ї дружина, вона збирається за декілька днів до намічаємої якоїсь події. У нас постійно дебати на цю тему, тому що я за декілька днів не збираюся. Мені вистачає декілька годин, хвилин для того, щоб зібрати всі необхідні речі. От. Ну, я в цьому розвиваюся. <laughs> Що ж, дякую за те, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, шерте друзям. Запитуйте, якщо вас якісь теми цікавлять. Щасливо і до скорої зустрічі!